Я не можу погодитися з темою, яку обрав пан Володя, я зараз скажу чому, але він серед тієї точки, на яку він обирає давити, називає, ну, тою точкою він обирає таку.
Із безлічі потворних облич, які демонструвала і продовжує демонструвати Московська Орда, мусимо обрати одне конкретне, яке для цивілізованого світу є найбільш нестерпним і неприйнятним. На мою думку, таким є тортури. Та практика, яка пронизує історію Московії від татарських ханів, які її заснували, до кремлівських генсеків, які її розвалили. Практика, яку московити на вкраїнській землі відновили з небаченим розмахом, яку, ми в цьому переконувалися на тисячах прикладів, палко підтримують найширші маси московського народця, і зникома мала його частина засуджує цю практику.
Насправді говорити про злочини, які є настільки травматичними, коли ти про них бачиш, читаєш, злочини, які дуже важко, опис яких дуже важко сприймати людиною, робити це точкою, в яку ми постійно давимо, дуже важко, тому що люди будуть просто відвертатися від неприємного досвіду і таким чином, попри те, що дійсно людожерська практика катування – це те, що розкриває, в принципі, саму суть горлорізів росіян, можна знайти якісь інші метафоричні образи, які будуть страхітливими достатньо, без деталей, що відвертають потенційного слухача. І я пропоную, ну, я поділилася і розповідаю про це відео, тому що воно мені важливо, тому що воно дає можливість надихнутися якимись ідеями, в якийсь бік подумати і просто служить собі нагадуванням про те, як світ може вивернути все, що завгодно, і назвати жертвами терористів, терористами жертв, і навпаки. Тому я говорю про це відео, і саме воно дуже багато в мені там збурлило всяких ідей, і я почала думати, а які образи можна використати яскраво для того, щоб показати насправді загрозу, що несе собою Росія світові. І я можу сказати, що одним із таких яскравих образів це <clears throat> є образ, який росіяни нам самі нещодавно подарували.
Ось цей образ є тут у відео. Ой, у відео на фото. Російські диверсанти, що виповзають з газової труби, це дуже символічна картина. Треба вбити цей образ в голову кожному політику і громадянину в Європі. Фактично, ми всі декілька днів тому почули цю прекрасну історію про те, як росіяни намагалися атакувати українські сили в Суджі, на Курщині, і атака відбувалася через газогін «Дружба», в який залізли спецпризначенці, і вони намагалися через газогін атакувати українські сили. І дуже багато з'явилося картинок, намальованих штучним інтелектом, і сам образ дуже яскравий, який є хорошою ілюстрацією геноцидників, що спочатку прокладають до вас трубу з газом, заміщаючи вашу потребу в певному ресурсі, а потім через цю трубу приходять до вас додому і викорінюють все місто для того, щоб прийти на ваше місце і посісти його замість вас, а потім вам розповідати, що тут завжди були русські. І мені здається, що цей образ, він якраз, ну, насправді Росія нам дарує дуже багато образів, які просто страхітливо їх розлюднюють і дають нам величезні козирі в руки, яким чином ми можемо їх змальовувати для європейців. Єдине, що нам дуже сильно бракує ресурсу робити ці картинки і ці образи такими вірусними, як ми робимо це серед своїх. Тому що уявіть собі, якщо вдасться європейцям донести те, як виглядає окупація росіян, геноцидників, росіянами-геноцидниками міст. Якщо достатньо детально описати, що насправді спочатку росіяни вбивають, потім приходять на місце жителів міста і розповідають, що тут завжди була Росія, і прикріпити це з яскравими образами, коли вони, європейці, розуміють, наскільки вони були залежними від російського газу і що газогін нікуди не дівся, це може впливати на несприйняття росіян більше, ніж розповідь про, наприклад, тортури, тому що це, знаєте, це як злочини сексуального характеру, коли це пов'язано з якимись привабливими голлівудськими зірками, всі дуже активно їх обговорюють і називають це секс-скандалами. Але коли мова йде про зґвалтування підлітки у підвалі п'ятьма іншими підлітками, найчастіше люди відвертаються від цього досвіду, бо їм неприємно, вони не бачать в цьому нічого глянцевого і відретушованого. І тому у нас сексуалізовані злочини насправді не мають широкого обговорення. У нас мають широке обговорення секс-скандали. Ви бачите навіть різницю у подачі цього матеріалу. Те ж саме можна і сказати про Ту практику катувань, яку здійснює Росія, тому що це дуже травматичний досвід читати, як людей змушують роздягатися, приєднують до їх геніталій електроди, катують електричним струмом, про те, як засовують різні предмети, як жінкам намагаються відрізати якісь частини їхніх інтимних органів, як жінок катують погрозами того, як будуть гвалтувати їхніх дітей або будуть гвалтувати їх на очах у їхніх дітей. Це все дуже важко слухати. Від цього ти відмовляєшся. А від такого типу гламуризованої картинки, яка тобі нагадує, що трубу то проклали і зараз вона не подає російський газ, натомість росіяни можуть з нею вилізти, може якраз сприяти нашому поясненню геноцидників і геноцидної природи росіян. Мені здається, що їх взагалі треба називати геноцидниками. Треба знайти аналог англійської мови, як це називати, для того, щоб у них вже було це тавро, від якого вони не можуть позбутися. Тому що це єдина інтонація, з якою можна про них зараз говорити. Поки ми не проговорили цю проблему, вона з ними назавжди. І коли ми будемо її ігнорувати, вона далі буде продовжувати бути з росіянами. І тут я погоджуюся зі словами пана Володі.
Я вважаю, що кати й садисти мусять постійно звідусіль чути лише волання своїх жертв. Сто крат посиленими мають відлунювати ці волання у вухах всіх тих, хто наймає катів на працю, кує й гострить їхні знаряддя, надихає і благословляє їх, підтримує морально, обслуговує їхні матеріальні потреби тощо, тощо, себто переважної більшості громадян Московії. Повсюди за межами свого отечества, від міжнародних форумів до готельних ресепшн чи там продуктових крамниць, вони мають чути тисячі питань на кшталт таких. Чи хтось із ваших родичів працює в концтаборі «Ізоляція»? Чи виникли в Росії перебої з електроенергією після того, як її почали застосовувати для катування українських полонених? Відколи в російських військових академіях запровадили курс кастрації військовополонених?
А хто ваш улюблений історичний герой? Малюта Скуратов чи Лаврентій Берія? Тощо, тощо, тощо. Аж до геть такого невинного. А чому росіяни такі жорстокі? З цинічним блокуванням всіх спроб переводити розмову на інші теми. Ви московити, вам тільки про це говорити. Нам не потрібні їхні відповіді, нам потрібно лише, аби вони не могли ухилитися від самих питань, принаймні інакше, як сховавшись в мещерських болотах чи нижньотагільських бараках. От змусити націю катів при кожному зіткненні з зовнішнім світом неуникно обговорювати криваві подробиці їхніх злочинів, змусити численних друзів Росії, путінферштеєрів, цинічних прагматиків і корисних ідіотів на службі Кремля відгрібати такі репутаційні збитки, щоб вони мало чим здатні були допомогти своїм протеже. Ось якими мають стати новітні правила гарного тону.
Так що я рекомендую піти подивитися <laughs> відео повністю, надихнутися, взяти з нього те, що вам корисно. Не кажу, що там корисно все, що я з усім погоджуюся. Чи взагалі, знаєте, ви мене питаєте, а що ви про те відео думаєте, що ви про те відео думаєте? Мені важливо дивитися канали, на яких я можу знайти поживу для думки. Не обов'язково всі думки, які там звучать, всі ідеї, які там висловлені, або ідеї, я не, по-перше, не все дивлюся, я не можу просто дивитися все-все-все, це неможливо. По-друге, не з усіма ідеями ти погоджуєшся чи не погоджуєшся. Але часом ти дивишся щось і щось тебе запалює, часом ти дивишся щось і ти такий: ой, мені цікаво покрутити цю думку в голові, мені цікаво про це поспілкуватися. Тому що, ну, насправді ми сьогодні розмовляли з Андрієм на тему цього відео від пана Володі, і на мою тезу про те, що росіяни уникають відповідальності, Андрій сказав, що ні, вони насправді не уникають відповідальності, вони беруть відповідальність, вони приходять, руйнують, а потім кажуть: ну ми зруйнували, ми побудуємо тут город-сад, все, українці, йдіть звідси, це наша земля, ми за нею беремо відповідальність. Ми сюди прийшли, ми тут насрали, ми зараз тут побудуємо. А вони беруть відповідальність за всі простори, крім своєї землі. У себе їх не цікавить ні фашизм, ні порушення прав людини, ні що інше. На тих територіях, які вони вже контролюють, це не важливо. Їх завжди цікавить порушення прав людини на тих землях, на які вони посягають.
І таким чином вони йдуть і продовжують свою експансію. Він каже, і Андрій каже, то вони не, ну вони, типу, вони не уникають відповідальності, вони навпаки беруть відповідальність не за те, що вони контролюють, а за те, що вони хочуть контролювати, приходять туди такі: "Ми беремо за ці землі відповідальність", сказав Андрій. І це була теж цікава думка, і теж щось у цій думці є. Класно, є над чим подумати, є що покрутити в голові. Тому я вам хотіла от показати просто такий зліпок того, як я хворіла і гортала YouTube, і дивилася різний контент. І я дивилася з одного боку контент, який підійшов мені для того, щоб проілюструвати певні явища з деморалізації, дезінформації і введення в абсолютний ступор, насправді, інформаційний глядача продуктом типу ворожок, типу Гордонів, типу Балашових. А з іншого боку, я показала вам контент, який приніс мені задоволення і приніс якусь поживу для розуму, і пояснила, чому я це роблю, можливо, надто довго, але ну, так буває, ви знаєте, так буває. Я вже сіла в ці стіни і вирішила розказати вам про це дуже довго. Тому рекомендую просто, якщо вас це зацікавило, піти подивитися повністю і подумати, покрутити думки в різні боки і подумати, наскільки ви можете використовувати це у прикладному житті.